Так, всім мої щирі вітання, панове майстри, столярі. Сьогодні розпочинаю, тут є заготовка, яка заторцьована вже в точний розмір. Тут є заготовка, лежить практично всі деталі на ліжку з підйомним механізмом. Там я вже на сторінці десь показував, як я монтую це ліжко, вже готове. А сьогодні роблю, починаю, розпочинаю робити присадку. І може частково трохи зніму якесь відео, покажу. Може хтось якісь кусочки з того відео щось для себе використає, щоб для розуміння. Ну, так як ми розуміємо, будь-яка робота в столярці чи в будь-якій чи роботі починається з креслення. У мене тут є зроблене, ну, не дуже детально я креслення роблю, бо я як проєкт розробляю сам і креслення роблю сам, і тих даних, які йде в даному кресленні, я їх всі розумію, і мені того вистачає. Таке більш докладне креслення, ясно, що можна зробити його більш це. Якщо між можна, можна зняти зблизька так, щоб було видно, так зніми якось, щоб навіть як хтось зупинив відео, знаєш, щоб міг прочитати. Тут в мене, бачите, я тут розписую, то не для вас, то для себе я собі пишу. У мене з однієї сторони, от тут вигляд збоку, тут є зразу прописані в мене всі матеріали. Я починаю з основи, от основа, тобто, значить, бокові царги, поперечні царги, середня планка, яка підтримує нам ламель, голова, ну, голова складається з, з, з двох стояків і три поперечні деталі і так далі. Накладні деталі, то деталі, які підтримки е, нас йдуть, е, ламелі. З другої сторони в мене є низ ліжка, зразу креслення. Якщо хтось е, з майстрів буде цікавився і буде йому цікаво, то ті розміри вони всі відповідають присадці. Тобто, але так от для розуміння кращого, бо я то розумію, напевно, і більше ніхто. Значить, як є от одна, от, куди намальована риска, то значить з тої сторони є нульова точка, є присадка, а як два, два розміри стоять на один отвір, значить верхній розмір то є присадка на основі, а нижній розмір то є присадка накладної деталі, яка йде на основу. Тобто, якщо ми бокову, тут є низ ліжка, тобто поперечна царга, значить царгу ми ставимо нуль, і перший отвір сто, другий чотириста двадцять дев'ять, значить тоді накладна планка, ми робимо перший отвір шістдесят чотири, другий триста дев'яносто шість, і нам все гарно сходить. Ну, то що до До креслення, до отвору. Друзі, значить, дивимося, я тут поставив фрези е, свердла, значить, е, десятку, дев'ятку і десятку, то є дві, дві фрези бокові, то є під шкант десятку, і тут є дев'ятка, дев'ятка це є під нас якби на стяжку, де буде входила стяжка. Значить, перше починаємо ми роботу з поперечними деталями, так як значить, беремо поперечну деталь, так як я собі кажу, базу значу, обертаю донизу і оп, поставили. Так, наша педалька. Так, під ногу педаль став, значить, поставили собі. Ну, звичайно, так я часу займати не буду, значить я просвердлю, е, так, у нас три поперечні деталі, де креслення. Згідно креслення, ні, то є верх, то є бік. Значить, верхня деталь, нижня деталь, яка буде обв'язувала нас каретку, каретну стяжку, і нижня просто деталь, яка буде фіксувала вже цю всю модель до основи. Значить, тут будуть шканти, а тут, власне, буде в цей отвір буде входила стяжка. Тут ще я покажу, буду свердлів тридцять п'яткою під е, півмісяць і гайку. Добре, товариство, значить, ми е, зробили присадку в поперечних деталях, е, і тепер середнє, середнє свердло міняємо з дев'ятки, яка би передбачена на шпильку, міняємо на шістку. Е, так як будемо сверлили стойові деталі, а в стойові деталі шпильку нам треба вкрутити. Якщо поперечну деталь вона входить, то значить міняємо дев'ятку на шістку, робимо отвір під, для того, щоб шпилька могла собі в деревині нарізати різьбу. І, ну, і зрозуміло, так? Так. Так, поміняли ми наше середнє свердло. Тепер беремо стойові деталі і починаємо присадку робити нашу до, до, до цього. Значить, педаль.
Так як я говорив, згідно кресленню, згідно присадки, зробили верх на шістдесят і тепер низ робимо флажки двісті сімдесят, двісті. Флажки в мене вже попередньо виставлені, значить ці отвори верхні є зроблені до цього, а тепер нижній один отвір у нас йде сюди, до флажка на то буде як прив'язка тої нижньої деталі на двісті сімдесят. Так, наступний отвір у нас йде на чотириста дев'яносто. То є а, той дальній флажок. Все, зараз. Так, зробили одну, зараз зроблю наступну і навіть зберемо трошки до громади, покажу, як воно зібрано. Так, дивіться, тепер ми з вами зробили присадку стояка і, власне, є тих три поперечних деталі. Для того, щоб було все до, до кінця дороблено, значить, нам потрібно тепер перейти на прес, на міні-прес, там вже стоїть сверло і, значить, зробити нам отвори під півмісяць і болт, щоб ми там могли стягувати. Йдемо між туди, значить, я одну частину покажу. Значить, тут ми маємо, я маю то розраховане, значить, вкручую я шпильку сотку, так, щоб мені по центрі отвору виходило, я ставлю шістдесят п'ять центр е, цього, центр фрези. Значить, ставимо. Можна бачити, ми тут зробили отвір під, під цей. Зараз я тільки, тому що е, сверла не вистачає засверлитися, значить я там ще якусь частинку досвердлюю сюди. Добре. Ну і все. Значить, завершив я присадку свого ліжка. Так, вже розкладено все по деталях, так буде краще зрозуміло. Значить, почнемо знизу, то буде нижня частина спинки. Тут будуть, значить, замонтовані, то є верхня накладна деталь, яка буде замонтована тут у торці є. От вона замонтована тут. То є ніжки, ніжки також між звідси знизу. Тут є, бачите, знизу присадка і буде от накладалося сюди.
Присадку. Ага, ще тут в ту деталь підуть у нас поперечні дві деталі, так то вони присаджені, отут на них є отвори. Бачимо, так, три отвори. Значить, сюди буде лягала ламель сюди і сюди. А тут посередині, власне, буде ота деталь, яка буде підтримувала нашу цю. Вона буде сходилася з тою. Так само поздовжні дві царги є присадка на ті от деталі, на яких також буде одна деталь ставилася, друга лягала в ламель. І також ті отвори, що на остатку я судив, це отвори під підйомний механізм. Тут їх є вісім штук. Я то кручу на ці на конформати, обрізаю, кручу на конформати також. Коротше, все присаджено. Тепер на півмісяця зберу то до громади, підшліфую. Все, Михайло помалює буде ліжко. Ще одне, хтось мене запитував, ходи сюди, Михайло. Чи вартує купляти голову до міні-преса? Отут цю. То не то, що вартує, то обов'язково. І ті зажими дуже, особливо мені, бо я деревину за той тридцять п'ятку, то мені то навіть ті прижими все. Але та голова вам дає дуже багато, дуже багато всяких, ну, маневреності взагалі додає. Правда, є один недолік, який, бо якщо на тамтой станочок горизонтальний ми можемо купити собі, дозволити якісь китайські фрези, то власне голова, тільки в ту голову, вона має тут хитрий зйомний механізм. І тут от посадочне число є тридцятка. В китайських фрезах, де в мене є китайська фреза зараз. Ну, коротше, китайські фрези мають тут двадцять. І вони сюди, вони заходять, вони тапляються, вони не тримаються. Ну, а самі розумієте, що такі фрези блюмовські, ну, що китайська коштує, наприклад, така з двісті вісімдесят гривень, та буде коштувала сімсот, а може і більше. Так що ото один, що як сверла на головці ламати не, не бажано. А так, але взагалі, якщо на рахунок маневреності, то вона нам дуже дуже багато. А особливо корпусникам, я не говорю для дерев'ян, а корпусники, то верхні частини, ящики, все, тут присадка повністю ви собі робите дуже швидко, дуже класно. Добре, друзі, на тому завершуємо свій показ чи демонстрацію присадки ліжка. Всього всім найкращого, легкої праці, всього, до скорого побачення.